Де відпочиватимуть діти влітку? Як вирішили проблему вбиралень у самісінькому центрі Чернівців? Коли місто запустить власний додаток та скільки мільйонів витратять на лавиці у центральному парку? На ці та інші питання під час чергової прес-конференції розповів чернівецький міський голова. Подробиці у сюжеті. У травні Чернівці оголосили тендер на закупівлю 130 лавиць за понад 3,5 мільйони гривень. Тобто вартість однієї – понад 27 тисяч гривень. Міський голова Роман Клічук розповів під час щомісячної прес-конференції, який простір міста планують ними облаштувати.
Бо воно тут юридично по. Ці лавочки йдуть всі на парк Шевченка. Ще ж був оголошений тендер, визначається з переможцями ще до асфальтування. Це такі самі лавочки, які поставлені зараз на сквер Емінеску.
Щодо горизвісних модульних вбиралень у парку Федьковича, цьогоріч вони таки з'являться, каже мер.
Знаю, що є вже новий табір. Ми, воно тут юридично по. Вже нарешті компанія з'явилася, ну, та, яка сказала, що точно ставимо, вже оплачені там якісь фінансові гроші. Я думаю, що буквально там за короткий період вже буде стояти вбиральня. Це одна церква, а фактично там знаходиться інша.
Окрім того, як повідомив Роман Клічук, на запит чернівчан облаштували туалет й поблизу кладовища у Садгорі.
Ну, починаємо.
А от щодо місця, де б можна було б справити потребу у самісінькому центрі Чернівців, та ще й щоб з громадським простором, як планували у 2022-му, мер каже, що це був лише задум.
Це був один із проєктів ескізний, і ми від цього відійшли, і це не буде, ну, зараз це реалізовувати, по крайній мірі, ну, поки це немає це коштів, і прийняли ми рішення інше. То коли вийшли архітектори із проєктантами, то є можливість зробити вхід у вбиральню в кінотеатр у Чернівці з входу і за Заньковецький. Щоб це вже якось воно все владналося і все стало на свої.
Роман Клічук запевнив, що цифровізація нарешті дістанеться і до Чернівців, і вже цьогоріч презентують спеціальний мобільний застосунок.
За цифрові Чернівці, за додаток ми неодноразово спілкувалися з Київ цифровим софтсером, і зараз вже от остаточно це ми заключили угоду з компанією по портмоне. Здається, ми домовлялися, що десь орієнтовно до 1 липня чи до 1 серпня ми відкриємо такий додаток, де об'єднаються всі додатки, всі сервіси міста.
Окрім того, нарешті діти матимуть змогу оздоровитися у таборі, адже минулого року через безпекові заходи та ряд інших порушень чимало відпочинкових баз не розпочали сезон.
Ми об'їздили і нашу область, об'їздили і сусідні області. Наскільки я знаю, що є вже новий табір в Мигово, і там чи вже заключили з ними угоду, чи це в процесі просто. Бо має виїхати комісію, оглянути, чи вони підпадають критеріям. Ну, наскільки я розумію, що в цьому році ми забезпечимо діток відпочинку.
Щодо відключень водопостачання у зв'язку із реконструкцією водогону, міський голова не береться обіцяти, що нинішнє глобальне відключення буде останнім цьогоріч.
Щоб це вже якось воно все владналося і все стало. Я вже хотів взагалі не згадувати.
Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.